Чому деякі люди живуть так, ніби ними керує якийсь невидимий ляльковод, а інші танцюють власний танець життя? Скажіть чесно, як часто ви чуєте від знайомих щось подібне? Ну, на це. Це все через нього, це вона зруйнувала моє життя. Якби не той керівник, то я б уже був. А тепер вдумайтесь, є люди, у яких відбувається щось дивне в голові. Вони щиро вірять, що хтось інший, звичайна людина, не Бог, не супергерой, має стільки сил та енергії, щоб перетворити їхнє життя на справжній кошмар. Можна зустріти тих, хто думає, ось цей колега на роботі спеціально встає о 6 ранку, п'є каву і думає, як би мені сьогодні зруйнувати життя Івану, Марії, Петру. Серйозно? У людини є власні проблеми. Кредити, дітям треба купувати кросівки, а вона витрачає всю свою енергію на руйнування вашого життя. Трапляються випадки, коли людина сама абсолютно самостійно робить один єдиний вибір. І цей вибір стає точкою відліку. Уявіть, людина стоїть на роздоріжжі. Вона може піти путівцем свого таланту або вибрати легший шлях. І ось тут починається цікаве. Наш внутрішній стан працює як найпотужніший магніт. Зробили вибір не на користь свого таланту? Пакуйте валізи, до вас їдуть обставини. І люди, які ідеально підходять для закріплення цього вибору. Це як замовити собі персональну команду підтримки, тільки навпаки. Деякі люди живуть так, що роками звинувачують оточення, не помічаючи головного. А що, якщо той самий момент вибору можна знайти? Уявіть детектива, який шукає ключовий доказ. Тільки тут доказ – це ваш власний рішучий момент, коли ви зійшли з колії. І знаєте, що тут найкрутіше? Якщо можна зробити один неправильний вибір, то чому б не зробити один правильний?
До речі, якщо ви відчуваєте, що застрягли в цих питаннях і не можете самостійно розібратися, знайти той самий переломний момент, я проводжу персональні коуч-сесії, де ми разом розплутаємо ось ці хитросплетіння. Посилання на соцмережі в описі. А тепер найголовніше. Можна зустріти тих, хто забув просту істину. Всі люди створені однаково. І це означає, що ми рівні. Ви не є менш важливим за свого боса, а ваш партнер не є більш могутнім за вас. Ми всі граємо ролі в одній величезній п'єсі життя. Трапляються випадки, коли один актор забуває, що він не глядач, а повноправний учасник вистави. І замість того, щоб грати свою роль, він сидить у глядацькій залі і скиглить. Ой, та ця акторка погано грає. Через неї уся вистава зіпсована. Буває й так, коли люди розуміють головну річ, у кожного з нас є найцінніший подарунок від народження. Це право вибору. Ви можете вибирати кожної секунди, вибирати свою реакцію, свої думки, свої дії. Це і є справжня свобода. І якщо ви досі вважаєте, що хтось керує вашим життям краще за вас, то, можливо, час узяти пульт управління у свої руки, як гадаєте? Ставте лайк, якщо готові стати режисером власного життя. І пишіть у коментарях, коли востаннє ви робили по-справжньому самостійний вибір. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски про те, як стати автором власного життя.